У цій лікарні час іде інакше. Тут рахують не години, а дози хіміотерапії, не дні, а аналізи, крапельниці і надії. Це онкогематологічне відділення Волинської обласної дитячої лікарні, місце, де маленькі діти ведуть найтяжчу боротьбу у своєму житті. Проте довгі роки цю боротьбу вони вели у стінах, які самі потребували втручання. Тож з бюджету Луцької громади було прийнято рішення виділити кошти на ремонт відділення 34 мільйони гривень.
Дякую всім. Дякую Луцькій міській територіальній громаді. Дякую депутатам міської ради за те, що вони погодились на цей наш досить дороговартісний проєкт і профінансували його. І тепер ми маємо оновлене відділення, яке ви сьогодні побачите. Ми маємо чисті приміщення з системою вентиляції, з хепафільтрами, які відповідають всім вимогам для того, щоб діти отримали якнайякіснішу медичну допомогу, для того, щоб були всі шанси на одужання, для того, щоб ті умови були комфортні, для того, щоб ті умови були наближені до домашніх.
Це той випадок, коли кожна вкладена гривня повертається у вигляді дитячих усмішок і віри батьків у майбутнє.
Наша справа маленька – виділити кошти, а виробити насправді дуже велику справу, тому що не меблі, не стіни і дуже часто не медичне обладнання лікує, а саме лікарі лікують наших діток. Тому я хочу в першу чергу подякувати вам, подякувати всьому колективу нашого Волинського обласного об'єднання материнства і дитинства, і, зокрема, онкогематологічне відділення за ту величезну роботу, за ваше добре серце, за вашу небайдужість, за те, що ви переймаєтеся цими дітьми так, як своїми. Хочу побажати, щоб вони пустували, щоб якомога менше діток хворіло на онкогематологічні захворювання. Але якщо вже так сталося і діткам не пощастило, і випало таке велике випробування на їхню долю, то щоб вони одужували якомога швидше і щоб вони були здоровими.
Сьогодні тут світло. Не лише вікна, пофарбовані стіни чи нові меблі, світло в очах дітей, яким знову хочеться жити, і в серцях дорослих, яким це світло повернули.
Мені подобається дуже ліжко тим, що воно таке високе і можна на ньому просто все робити, що хочеш. Якось так відчувається, якось не знаю, якось по-іншому.
Ну, зараз краще в цьому відділенні. Тут нові ліжка, ігрова є велика, в ігровій багато ігрушок, в кухні класно, більше місця. Ну, мені найбільш сподобалась кухня кавоварка.
Як тобі взагалі медперсонал?
Дуже подобається. Юрій Володимирович, Анна Сергіївна, Анна Степанівна дуже подобається. І завідуюча теж.
Все, красунчик, все буде добре. Яскраві кольори, ігрові куточки, нові ліжка, душові – усе продумано до дрібниць.
До кожного ліжка є підведено кнопка виклику медсестри. У нас в кожній палаті є система відеоспостереження. Це дозволятиме медсестрі, яка на посту, цілодобово спостерігати за станом пацієнта, чи раптом щось не змінилося, чи раптом з'явилися якісь нові там скарги, можливо, дитина Має блювання чи щось, якась надзвичайна ситуація відбувається, то медсестра це побачить на посту, коли вона є, і матиме можливість швидко зреагувати.
Історія цього відділення не лише про медицину, це про людяність, бо коли борешся не сам, з'являються сили.
Ну, важливіше просто, щоб була підтримка і могла б з кимось поговорити і все.
А за чим найбільше сумуєш?
За домом, за сестричкою.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.